Вам розказати один курйозний випадок. Значить, стався в одному зі столичних секонд-хендів, одна жіночка прийшла купити собі трохи осіннього одягу. Ну і от поки вона одягала, приміряла різні варіанти, спритні продавці продали її власне пальто, ну, в тому, в якому вона прийшла.
Так.
Жінка потім сказала, що вона не тримає на них зла, на тих дівчат, які торгують в магазині. Ну, от що цей інцидент, в принципі, стався через її необачність.
Все-таки вигідна була, та, я так розумію, взаємообмін, чи що це було?
Ну, я так розумію, що так. Чесно кажучи, ну тут, як на мене, криміналом не попахує. Бо я, коли був студентом, я йшов свідомо на це. Я вдягав найгірше, що було в мене вдома, приходив в секонд, своє лишав, то брав. Совість не гризе, я поміняв вживане на вживане. Оце кримінал.
Просто, просто коли ти приходиш в секонд-хенд, пам'ятай, все, що на тобі, це теж секонд-хенд.
Так, сто процентів. Так от, більше криміналу далі в нашому дайджесті.
Спецоперація заради порятунку. На Черкащині чоловік мав намір вбити свого п'ятдесятичотирирічного товариша через гроші, які він заборгував, і таким чином уникнути фінансових зобов'язань. За ліквідацію друга підозрюваний обіцяв заплатити виконавцю дві тисячі доларів. Однак поліція про наміри дізналась раніше і провела спецоперацію. Тепер неприятелю загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. До поліції Чернігівщини надійшла інформація про те, що один мешканець Ніжина приторговує вогнепальною зброєю. Ясна річ, нелегально. Інформацію перевірили і встановили, що підозрюваний якраз шукає покупців на два автомата Калашникова. Після цього до продавця прийшли з обшуком. Крім автоматів, у чоловіка знайшли понад сотню набоїв до різної стрілецької зброї, багнети ножі та дві ручні гранати.
Предмет схожий на гранату.
Зброю відправили на експертизу. Торгівця затримали. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. На кордоні з Угорщиною затримали двох громадян України, які намагалися втекти з країни на гумовому човні. Жителі Києва та Ужгорода скористалися послугою переправника, якого знайшли в одному з месенджерів. За послуги кожен заплатив по десять тисяч доларів. За ці гроші вони отримали старий латаний гумовий човен, одне весло на двох і маршрут до Угорщини. На порушників держкордону склали адмінпротокол. Злочинну групу, яка крала пальне на залізниці, затримали на Тернопільщині. П'ятеро працівників одного з місцевих депо зливали солярку з тепловозів. Каністри скидали просто на ходу у визначеному місці. Потім зносили їх до схованки і продавали пально місцевим мешканцям.
Надалі відвозили каністри до місць зберігання, де переливали пальне в бочки і збували мешканцям області, а кошти розподіляли між собою.
Крадіїв схопили на гарячому, коли вони зливали пальне з локомотива на залізничній станції Чортківського району.
На місці злочину правоохоронці вилучили дев'ятнадцять каністр з шістьма сотнями літрів палива. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці вилучили ще дві тисячі літрів пального.
Машиністам тепловоза, їх помічникам та майстру цеху повідомили про підозру у складі організованої злочинної групи.
Затриманим загрожує до восьми років позбавлення волі. На Чернігівщині спіймали аферисток, які крали гроші у пенсіонерів. До поліції звернулась вісімдесятисемирічна мешканка міста Бахмач. До неї прийшли дві жінки, сказали, що купують пухові речі та рушники. Довго говорили і роздивлялись. Пішли так нічого і не придбавши. І вже після цього бабуся виявила, що з дому зникли всі її заощадження – чотирнадцять тисяч гривень. На місці поліція встановила, що крадії пересувались на машині, яка була помічена в інших місцях, де стались схожі крадіжки. За добу поліцейські знайшли і машину, і жінок-грабіжниць. Працювали вони так: поки одна відволікала жертву розмовами, друга нишпорила в помешканні. Загалом ці жінки обікрали людей на півмільйона гривень. Затриманим загрожує до восьми років позбавлення волі.